Вітаю вас, мої любі маленькі друзі! Наше кольорове літо в самому розпалі. І сьогодні ми з вами створимо фруктовий настрій, різнобарвний. Якого ж кольору літо, чим воно пахне, що воно вдягає і які дари воно нам пропонує? Сьогодні ми з вами будемо говорити про фрукти. Літо вдягає зелений наряд, так, зелене вбрання. І на тому зеленому вбранні ми бачимо різні кольори та відтінки. Так, бачимо чорна смородина, тому що настрій фруктовий, так, ми говоримо про фрукти сьогодні. Бачимо помаранчеві абрикоси, червоні вишні, синя ожина і синій виноград. Сьогодні я запрошую вас прогулятися садом і помилуватися на фрукти. Ось так добирають соку червоні вишні. Дерево вишня і з ягодами. Ягода шовковиця. Подивіться, як вона росте. А це сливи, але вони ще не зрілі, зелені плоди. Вони будуть зріти через місяць, у серпні. Подивіться, які чудові та запашні фрукти дарує нам літо. Я назбирала фруктову тарілочку. Тут і червона смородина, і вишні, і абрикоски, і навіть шовковиця. Давайте роздивимось з вами фрукти і зробимо такі самі за допомогою аплікації. Прогулянка нам вдалася, була класна, чудова, і я тут дещо приготувала. Ми будемо робити фруктову тарілочку. Спочатку я взяла саму тарілочку, ось таку зроблю. Покладу блюдечко і обведу його за контуром. Потім за допомогою ножниць виріжу за контуром. Потім я візьму листочок білого паперу і намалюю на ньому всі ті фрукти, що я бачила в садку.
Потім візьму олівці кольорові і розмалюю ці фрукти, не виходячи за контури. Після цього мені знадобиться зелений папір, який я поріжу на тоненькі смужечки. Він або з двох сторін повинен бути зелений, або можна пофарбувати з однієї сторони. І дивіться, перше, що я буду робити, це я візьму цю смужечку і зігну навпіл. Після цього я буду згинати ось кожну смужечку, буду якби накладати ось так, одну на одну. Так, видно, да, як я роблю одну, ось так, другу. Так, так, дуже цікава вправа і корисна вправа. Ось так я згинаю, і в мене виходить нібито прямокутничок або квадратик. Ось тут. Ось так. Так. І зараз цей прямокутничок в мене перетвориться де на що. Ось так, оп. І в мене ось така пружинка. Таких пружинок треба зробити декілька, стільки, скільки у вас буде фруктів на тарілочці. Робимо. Нагадаю, що сьогодні ми з вами створюємо настрій разом, настрій фруктовий. І робимо фруктову тарілочку. Я вирізала таку фруктову тарілочку, потім наготувала ось такі пружинки. На кожну пружинку наклеїла фрукту у вигляді смайлику. Ось так. Всі фрукти, які я бажаю покласти в свою тарілочку. Ось так я з'єднала. І тепер мені залишилося їх приклеїти. Я наношу трішки клею, ось так, крапочками по колу. І на кожну крапочку клея буду ось так приєднувати смайлик, пружинку з фруктою. Це в мене вишні і абрикоски, і персики, і ожина синя.
Ось яка гарна фруктова тарілочка. Приєднуйтесь до мене, будь ласочка, і створюємо настрій разом.